Якщо говорити про збереження історико-культурної спадщини, а також розвиток туристичного потенціалу старого міста у місті Луцьку, то потрібно починати не лише з кафедральної тринадцять, а загалом з відсутності концепції розвитку та відновлення старого міста. На жаль, в Луцьку успішно реалізовуються окремі точкові проекти, як то відновлення окольного замку та його підземель, вежі Чорторийських, але немає цілісної концепції відновлення старого міста. Декілька років тому презентували концепцію і навіть проводили конкурс на реконструкцію площі біля старого ринку, але справа далі не пішла. А в старому місті, де є маса історичних артефактів, не проводилось жодних належних комплексних досліджень для того, щоб на їх основі відновлювати територію і туди залучати туристів, туди залучати бізнес.